Елітний десант армії Р Ф проник у тили бійців Збройних сил України. Вони просувалися метр за метром до позицій українських оборонців. Аж тут, коли ніхто з росіян навіть не встиг зорієнтуватись, на них звалився шквал кулеметного вогню, який допоміг навести один із солдатів Р Ф. Паралельно дрони трощили техніку Росії, що рухалася лісами. Внаслідок страшного бою вся група рашистів назавжди залишилася в українській землі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Український військовий показав унікальні кадри знищеної позиції рашистської морської піхоти. Кадри зняті, як ідеться в дописі під відео, на Курщині. На них добре видно двохсотих військових Р Ф та залишки їх позицій. Схоже, такого рашисти точно не чекали. Тому і отримали на горіхи від українських захисників. Бійці Сил оборони знищили штурмову броньовану групу з десантом рашистів. Ну і, зокрема, вона атакувала наші позиції на території Курської області Р Ф. Про це у своєму одноіменному телеграм-каналі повідомила служба зв'язків з громадськістю групи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Збройних сил України. Три одиниці ворожої бронетехніки з піхотою штурмували сусідню позицію, оборонці якої своїми силами знищили ворожі машини. А «Чорний лебідь» допоміг сусідам ліквідувати ворожий десант. Наші пілоти вилетіли, щоб допомогти знищити вцілілу ворожу піхоту. Адже в таких випадках треба діяти швидко, щоб не допустити закріплення навіть поодиноких ворожих піхотинців. Крім цього, раніше стало відомо про те, що бійці ударної групи «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону витратили тринадцять скидів на рашистського штурмовика, який ніяк не хотів відправлятися до Кобзона. Відео влучань було оприлюднено на каналі групи. Рашист спочатку намагався сховатися у траві. Після кількох скидів залишився живим. Примудрився скотитися у канаву і сховатися в воді, де теж пережив ще чимало влучань. тринадцять скидів – це наш найдорожчий окупант. Так багато ми ще не витрачали на одного піхотинця, прокоментували відео у «Чорному лебеді». Також раніше стало відомо про те, що українські специ днями увірвалися із тилу на позицію ворога на фронті. Оператори третього полку сил спеціальних операцій зачистили ворожі позиції, закріпилися та завели туди дружній підрозділ Сил безпеки та оборони України. Про це командування Сил спецоперацій України повідомило у Фейсбуці. Зазначається, що окупантів заскочили зненацька, а от бій зав'язався після того, як тактична група увірвалася на позиції рашистів. Оператори С С О ліквідували трьох рашистських військових і ще одного змусили здатися в полон. У ході бою противник намагався з дронів скидати гранати, проте специ зі стрілецької зброї збили чотири рашистських Б П Л А «Мавік». Командування наголосило, що після успішно виконаного завдання група відійшла з одним пораненим.
Українські ж військові продовжують боронити країну від рашистських загарбників. Так, за допомогою дронів розвідники знищили не лише техніку рашистів, а й їх позиції. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на телеграм-канал української розвідки. Як розповіли у розвідці, цього разу на відео було показано роботу бійців спецпідрозділу ГУРМО України «Firebolt». Вони за допомогою F P V-дронів продовжують нищити рашистську військову техніку та атакувати схованки окупантів. Так чи інакше, ситуація на полі бою все ще напружена. Зараз у Донецькій області найгарячішими точками є Часів Яр, Мирноград, Покровськ, Курахове та Торецьк. Про це розповів військовослужбовець сто дев'ятого батальйону Озброєних сил України Єгор Фірсов. За його словами, на їхній ділянці фронту складно. Ворог пресингує, застосовує зброю, обходить з різних боків, намагаючись вийти з нашого боку на Константинівку через Торецьк. А з іншого боку противник рухається через Часів Яр, також на Константинівку. Неподалік Покровськ, де ми перекриваємо нашими дронами певні траси та фіксуємо, що окупанти там накопичують свої сили. Тобто зараз загарбник планує максимально здійснювати атаки на Покровськ. Бої тривають під С М Т Шевченко, а це дуже близько від Покровська. А далі Курахове, де ми знаємо, що також ситуація складна, сказав захисник в етері «Еспресо». Він стверджує, що зараз на Донецькому напрямку дуже важкі часи. Бої йдуть постійно, а дронів часто не вистачає через майже безперервне їх використання, бо ворожих цілей дуже багато, як вдень, так і вночі. Я відчуваю, що це якийсь ва-банк, тобто всі сили противник кидає на ці напрямки. Як відомо, ворог трохи змінив стратегію. Не розмахує тепер свої сили по всій лінії фронту, а концентрується там, де хоче мати успіх, розповів Фірсов. За його словами, є чотири-п'ять найгарячіших точок у Донецькій області – Торецьк, Часів Яр, Курахове, Покровськ з Мирноградом. Він додав: тому ще раз треба донести до нашого суспільства, що ми у гарячій фазі війни, і на кону у нас можливість втрати п'яти міст – Часів Яр, Мирноград, Покровськ, Курахове, Новосілки. Можливо, геополітично з Вашингтону чи Брюсселю нічого страшного не бачать, але для нас це важливо, бо ви не уявляєте, скільки дронів, грошей, сил, поту, а найголовніше нашої крові та життів ми втратили, захищаючи ці міста та позиції. Хай там як у дві тисячі двадцять п'ятому році рашистська армія навряд чи матиме можливість здійснити великий прорив на фронті. Таку думку в інтерв'ю Громадському висловив Бен Годжес, військовий аналітик і колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки у Європі. З цього приводу він сказав наступне, цитую: «Я не думаю, що рашисти мають можливість досягти обвалу фронту і великого прориву. На Заході відбуваються великі політичні зміни. Змінилася влада в Сполучених Штатах Америки, нове керівництво в Є С. Ця динаміка потенційно може бути дуже корисною для України. Натомість проблема у рашистській економіці посилюється», сказав він. Генерал зауважив, що ситуація в Сирії підриває можливість Ірану надавати зброю. У певний момент Іран опиниться під великим тиском. Невідомо, чи зможе він і надалі надавати військову підтримку Ерефії у такій ситуації.
Відповідаючи на запитання, чи зможе Україна вижити без американської військової допомоги, Годжес зауважив, що поразка Києва не в інтересах Сполучених Штатів Америки та Європи. Генерал переконаний, що Україна вистоїть. Наразі ж рашистські окупанти проводять активні штурмові дії, тому фронт неможливо заморозити. Про це заявив співзасновник проєкту Діпстейт, аналітик Руслан Микула. Зараз фронт буде важко заморозити, бо ворог по всій лінії зіткнення проводить штурмові дії. Відповідно, багато де як такої лінії зіткнення конкретної немає. Є позиції, де спостережні пункти ворога і сил оборони розкидані, сказав він. Аналітик нагадав, що рашисти вже більше року проводять масові активні штурмові дії. За його словами, наразі ворог намагається максимально використовувати наявні сили, ресурси та засоби. Ворог поспішає, скажімо так, тому я поки не уявляю, як все це можна заморозити. А з приводу заяв Дональда Туска зараз потрібно дочекатися, коли Трамп офіційно вступить на посаду, і тоді якісь конкретні рухи будуть від нього, зауважив Микула. Крім того, він впевнений, що росіяни навряд чи допустять заморозку фронту в той час, коли Сили оборони України перебувають на Курщині. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте залишити свою вподобайку під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!